Сьогодні мешканці Зимноводівської громади об'єдналися заради доброї справи. Здали кров для наших захисників. 77 небайдужих людей прийшли, щоб підтримати тих, хто щодня боронить Україну. Наші воїни віддають найдорожче – власне життя. Наш обов'язок – бути поруч. Якщо не на фронті, то для фронту. Допомагати, підтримувати, жертвувати, залишатися свідомими громадянами.
Ми просто дуже щасливі від того, що люди не опускають руки, не здаються, приходять, донатять і дарують свою кров. Дарують, бо це безцінний подарунок.
Зараз відчуваю деяке хвилювання, тому що це моя перша донація, але ми разом з чоловіком мене підтримує, також він вже не вперше здавав. І хоч така погода сьогодні дощова і похмуро холодно, а в душі буде тепло, тому що відчувається, що ти допоможеш комусь, і твоя краплинка крові допоможе іншим людям.
Тут ми завжди готуємо почастунок для наших донорів, тому що перед здачею крові їсти не можна. А коли людина здає кров, тоді ми її запрошуємо і просимо попробувати наші солодощі, кава, чай.
Є дуже багато потребуючих, для лікування яких потрібна кров, і тому я вирішила долучитися до донації крові. Це легко, просто. Це я вже другий раз приймаю участь в цьому заході і планую надалі завжди долучатися до донації крові.
Другий раз здаю кров, шкодую, що раніше цього не робила насправді. Тепер тішуся, що маю можливість. Почуваю себе добре, перший раз мені дуже сподобалось, тому всім рекомендую і запрошую.
Що ви відчуваєте?
Радість, що я могла докластися до нашої перемоги.
В Зимноводівській громаді вже втретє проводиться акція по забору донорської крові для того, щоб допомогти нашим воїнам, нашим захисникам. Бо сьогодні бачимо, що надзвичайно непростий час переживає наша держава. Страшні кровопролитні бої точаться на сході України. Є багато потерпілих, які потребують нашої підтримки, нашої допомоги, які потребують тої крові. І та додаткова крапля крові може врятувати багато життів. Тому дуже добре, і я вдячний тим людям, які сьогодні відгукнулися на цю акцію і прийшли, щоб здати кров для наших захисників. Але з другого боку хочу сказати, що мене турбує той факт, що з кожною акцією все менше людей приходить на здачу крові. Не знаю, в чому причина, то, напевно, нам треба всім задумуватися над тим, Що відбувається, і ще рано, напевно, заспокоюватися, і ще рано не думати і не допомагати нашій армії, нашим захисникам. Хотілося б, щоб люди самі проявляли ініціативу, щоб кожен, хто чим може, допомагав нашим Збройним силам.
Щира вдячність кожному донору за небайдужість, людяність і справжній патріотизм. Дякуємо благодійному фонду із Янголом на плечі за організацію донацій та підтримку наших захисників, а також Львівському обласному центру служби крові за вашу щоденну життєво важливу працю.